Привіт! Мене звати Іра. Якби свою візитну картку я малювала фарбами, то основними кольорами став би червоний, білий та зелений. Червоний – колір пристрасті. І це про мене. Якщо концерт, то неодмінно танці і зірваний голос. Фільм про кохання, мокрі очі і тремтяче підборіддя. А якщо образа, то неминучі сльози. Чому білий? Бо вважаю себе, як це і не зухвало, людиною з чистими переконаннями і поглядами. Кожна моя думка пронизана пацифізмом. В розробці в мене є декілька соціальних проєктів. На мою думку, в час технічного прогресу люди мають більше спілкуватися саме в реальному житті і бути більш чуйними один до одного. Зелені гори – моя тижнева медитація. Щороку з друзями ми ходимо в Карпати збирати гриби та ягоди. Такий відпочинок я відкрила для себе декілька років тому, проте встигла полюбити його вірно і, напевно, на все життя. Це інший світ зі своїми правилами і особливостями. В цілому, в своїх захопленнях я дуже активна. Катаюся на сноуборді, багато подорожую. Я намагаюся робити своє життя цікавим і гармонійним.